Ну, а якщо ви мріяли про домашніх акваріумних рибок, але, можливо, не знали, як їх обрати, то ми вам у цьому допоможемо. Строкаті окуні, або офіційна назва малавійські цихліди. Вони мають особливе, також таке строкате забарвлення, втім, у догляді досить непримхливі.
Для любителів і не тільки водного світу наш наступний сюжет від Юлії Пасак та Павла Загорняна.
Ми знаходимося в організації Київський міський будинок природи. Тут є виставка тропічних риб та рослин, ну, на якій ми зараз знаходимося біля акваріуму, де у нас презентуються риби, мешканці Африки, озера Малаві. Оце все різноманіття кольорове, як то кажуть, це все ендеміки цього озера. Всі вони походять від одного виду риб, але за довгі роки в еволюційному сенсі зайняли свої ніші, свої пріоритети харчові і утворилася ось така кольорова гамма всього чого завгодно. Але всі між собою вони далекі родичі, тож можуть утворювати смішані сім'ї. Маленький акваріум не підходить для малавійців, тобто треба розуміти, що ну, починати хоча б з двохсот літрів. Але чим більше акваріум, тим більше можливостей у вас є з оформлення, з тих варіацій, які ви можете собі дозволити. Саме в цьому акваріумі ви вже можете спостерігати великих риб і малечу, яка ховається в камінчиках і випливає де-не-де. Процес нересту дуже інтересно спостерігати, бо самка відкладає ікринку, після запліднення самцем вона збирає її до рота і там охороняє. Малечі може бути там близько двадцяти мальочків. Вона їх оберігає, в цей час таку самку можна спостерігати, у неї наче опущений зоб, і вона наче щось жує. Це дуже прикольно, і так в акваріумі определяєш, ага, ось о, ось о, мамочка, ось о, діти або ще ікра. А вже коли малечу можна випускати, вона їх випускає, і воно плавають в акваріумі. Хто менший, хто більший. Це риба гаремного типу, тобто на одного самця повинно приходитися три-чотири самки. Тоді для них комфортне проживання. В більшості випадків самці будуть яскраво забарвлені, а самки більш сіренькі. Дуже важливо, щоб їх було багато, бо риба агресивна, і якщо їх багато, агресія не так концентрується. І, в принципі, таких бійок фатальних їх стає менше. Якщо ви побачите, от скажімо, там голубий самець, воно ганяє всіх, жовтий самець ганяє всіх і залицяється до самок, демонструючи свою красу, трясе тілом, підходить і запрошує. Самка відкладає ікринку, самець її запліднює, вона тут повертається до гнізда, забирає її до рота, потім відкладає наступну, він її знов запліднює. І так це відбувається по колу, а потім вже самка з цією ікрою тікає, знаходить укриття і там собі тихенько сидить, щоб її не чіпали. Їй складно їсти в цей період, бо рот зайнятий, щоб не прокопнути, не дай Бог, своїх.
Щоб все це відбувалося, треба просто виконати такий момент. Умови їх існування повинні відповідати таким, які забезпечать це все. Тобто об'єм акваріуму, його пропорції, кількість, як то кажуть, їжі, якість їжі, фільтрація, аерація. Ну і просто, щоб ви не забували, що їм треба водичку треба міняти, там щось почистити, і тоді буде вам щастя. Вони будуть дуже вдячні, морди будуть здорові, дітей буде багато, і все буде, як то кажуть, позитивно.
Спостерігати за рибками завжди красиво і навіть інколи може заспокоювати.
Так, так, насправді. Я пам'ятаю, коли в мене в дитинстві були такі акваріумні рибки, звісно, не такі, можливо, якісь були такі екзотичні маленькі, знаєш, пам'ятаєш, дуже були популярні. Я на них дивилася отак от просто. І я сиділа таке, знаєш, трошки пришелепкувата і довгий час могла сидіти. Зачарована, дякую.
Зачаровувалася, можна сказати. <laughs> Але ж насправді не все так може заспокоювати. Інколи навпаки чинники додають нам різного психологічного стану та емоцій. Щодня картою України шириться повітряна тривога.